Всім привіт! 23 листопада. Зимова Десна. Сніжок випав. Вчора морозчик був, але сьогодні відлига. Розтає. Розтає сніг. Я приїхав рано, зараз 7:30 ранку. Ще темрява, а я хочу половити на спінінг хижака. Навіть взяв два спінінга. Один спінінг лайт, як я і казав, що хочу спробувати деякі точки перевірити по окуню. Ось лайтик у мене X-Game 79, 1.10 тест. І сьогодні будуть тести нового спінінга. Це оновлений Fortran. Azura оновила Fortran. І тепер він виглядає зовсім по-іншому. Зовсім інші характеристики і вага. Ну, я пізніше про це все розкажу. Отакий спінінг збрав з розрахунку джиг на десні до 40 грамів. Паличка до 40 грамів, щоб уже швиряти так швиряти. От. І навіть сьогодні підсаку взяв. Йо-майо, підсака. Оце ж із-за підсаки нічого і не піймаєш. Ну, є таке. Добре. Але одна проблема. Рано вранці з просоння збирався, чому не покласти з вечора? Ну чому? Забув одну котушку. Ну треба таке. Вудлища 2. Котушка залишилась вдома з 1.0 шнурем. Ну що робити? Який вихід з ситуації? Покидаю на окуня. Тут у мене стоїть добре, що не 0,4, а 0,6 шнур по Японії. Переставлю його на Фортрана і буду ловити вже як буде. Відриватиму, так відриватиму. Раніше 0,8 шнуром я постійно ловив на десні, але з човна. Ну, сьогодні буду ловити 0,6. По черзі. Цей спінінг, потім цей. Ну, а що робити? Якщо це коробка з приманками на судака, різний силікон, і пасивний, і активний, і різних кольорів. Але спочатку буду кидати на окуня. На окуня Hitomi 2 дюйми. Ось вони, ці приманки, які, ну, реально по окуню дуже добре працюють, якщо є окунь. Ось вони. Hitomi. Темно ще на вулиці, хоч ліхтарик вмикай.
Шостий номер гачка. Офсетного гачка. Звичайно ж, тільки офсетний гачок. Ніякий інший гачок не підходить зараз. Отак. Просто ще рано вранці окунь може не клювати, звісно ж. Ха-ха. Ну, я думав на судака покидати. Покидаю хвилин 15 не буде. Буду перестроюватись на судачка. 7 грамів джиг-ріг. Кидати далеко не буду, метрів 20, хай тоне. Десь воно тут зупиниться в тиховоді і потім, звичайно, джиг-рігова проводка. Ну або джигова проводка, як уже буде. Зараз треба перевірити, чи вистачить 7 грамів. Я думаю, вистачить. Там, де стоїть окунь, вистачить. Окунь же тут десь у березі стоїть. Ну, стояв, а може і вже не стоїть, хто його знає. О, все, на дні. Та чітко джигується. Довші паузи. Аби хоч клювання побачити, потім уже думати. Відвідний так само можна. Ось, опа! І було клювання. Не засікся. Не засікся окунь. Було клювання під берегом уже. На першому закиді. Йо-моє, тут стоїть окунь. Окунець. Я зрозумів, де він. На першому закиді. А я ручку погано зажав, і він не засікся. Цікава ситуація, як завжди. На першому закиді клює, потім не клює. Але що я згадав? <laughs> У мене ж в машині лежать спінінги. Потрібно повернутися і з якогось спінінга зняти котушку. Точно, в мене ж там є джиговий, пару лайтів, але просто до машини треба метрів 500 йти. Зараз сходжу, візьму котушку і продовжу ловити. Окунь, хай може він ще прокинеться, судачок, туди-сюди. Ну, отак.
Поки ходив, згадав. В минулому сезоні я взагалі не то що котушку забув, я весь спінінг забув. Ну, як завжди, в машині є якісь варіанти, тому я їхав на окуня, а прийшлось ловити на джиг на Десні. А це сходив до машини, а в мене там навіть не одна котушка для джига, а дві. Отак. Чому я раніше про це не подумав, що в мене ж там склад. О, тепер можна на судачка закинути. Перший закид 25 грамів. Побачимо зараз, як воно буде. Це модель 83 MH. 2,57, здається. От. Трошки кину на судачка, а потім пройдуся, окуня пошукаю. Ну і так буду весь день ковзатись покруче. Може, кудись ще перейду. Погода сьогодні просто шикарна, я таку люблю погоду. Хоч воно і так і волого, і туман. Але кільця не обмерзають, шнур також. Якби ловити дуже комфортно. І навіть поки що і руки не мерзнуть. Судака потрібно перевіряти, я б сказав би, погодинно. От зранку перевірив, немає, можна зробити паузу. Потім ще перевірити, і ще, і ще. Тому що він тут стоїть, але дочекається виходу, клюне. Ні, то не клюне. Можна весь день бігати і шукати активного, а можна стояти і нічого, нікуди не рухатись і піймати рибу. Пробив точку трьома різними приманками, різного кольору, форми, нуль клювань судака. Спить, напевно. Тому змінюю спінінг і пройдуся ще трошки проколочу окуня. Може, він тут десь уже в іншому місці крутнувся, під берегом є такі невеличкі омуточки. Спустив ще одного окуня і так само. Переходжу на іншу точку. На першому закиді він клює, клює з ударом. Це точно був окунь, бо приманка не порізана щукою. Далі колотив, молотив, нуль клювань, наче вони стоять по одному. Вирішив переключитися на ловлю на джиг. Знову Фортран, 30 грам грузок, нова точка, прокидаю корчі. Окунів джигував під самим берегом, можна сказати. Груз 7 грамів. Невеличкий омут, тиховоддя, і він там стоїть. Але чому клювати не хоче? Ну, напевно, що не активний. Спробую їх половити ще після обіду. Зараз трошки пройдуся, пошукаю судака. Та судакова точка мовчить. Прокидав, приманку ще одну відірвав. Ну і все, коротше. Зранку кльову немає.
Хотів сало не показувати, але ж як же ж тоді без сала, якщо сало за кадром і риба не клює. Що, я снідаю і далі буду ловити. Ой, сніданок на природі. Холодне, правда, все, аби такого щось гарячого з'їсти. Ну нічого, чаю нап'юсь гарячого. Розклав підсаку. А то берега слизькі, рибу взяти буде важко, якщо і клюне. Ну, надіюсь, що клюне. Коли же ж вона повинна клюнути? Куди я полетіла? Підсаку тягаю, а не надіюся, що буду нею користуватися. Треба користуватися вже. Самому рибу рукою важко брати. Сніг розтає, глина, все таке воно не можна ходити. Повідці нав'язав вдома. Було 6 штук. Залишилось 4. Це вже другий відрив. Ну, зато руки не грабнуть на холоді в'язати ті повідці. Може, 6 штук вистачить на сьогодні, а може і не вистачить. Ну, розкажу трошки ж про спінінг. Що це за спінінг? Які його покращення? У мене є Fortran старої версії. Дуже гарне вудлище. І тому зробити ще краще за нього було важко, але вдалося. По-перше, вага вудлища. При довжині 2,51 вага вудлища всього 108 грам. А тест до 40. Це якби вже майже хевік, ну ще ні. Маркіровка MH. Хеві це коли буде вже H. Дуже легке вудлище. Завдяки чому легке? Новий матеріал, нові кільця, титанові кільця. Причому кільця розставлені дуже правильно. Відмінність також в рукоятці. Рукоятка з Еви повністю. Якісна тепла Ева. Ну, якраз в холодну пору те, що треба, тому що є такі моделі спінінгів, де тут якийсь інший матеріал, дуже холодно в руку.
Бланк виготовили з високомодульного карбону Турейка M46G. І частину бланка зміцнили додатковим хрестоподібним оплетенням X8. Це видно чітко на бланку. Нова карта кілець, що дозволяє максимально рівномірно розподілити навантаження по всій довжині бланку. От. І якісна Єва. Катушкотримач Fuji IPC. Ну, катушкотримач, який реклами не потребує. Отак. Ну от якби плюсів багато, мінусів поки що я не знайшов по вудлищу. Побачимо, сезон просто вже закінчується. Пізно до мене приїхала ця палка. Ну, будемо тестувати, скільки буде можливості. В цьому сезоні, а може в наступному ще вийде. Будемо тестувати. А от і перше клювання. Немає хвостика на приманці. Я ще на проводці щось так було, щось, ну, дуже-дуже легеньке повисання. Я думав, що це не риба. Як виявилось, риба хвостик відірвала. От так. Рожевий колір. Будемо змінювати приманочку. Рибка тут стоїть. Треба змусити її клюнути нормально. Видно, що риба просто пасивна. Перепробував ще 5 різних приманок в цьому місці, а клювань немає. Отак, риба сонна. І все-таки треба змінити місце. Піду походжу, погріюся, бо стоїш на одному місці, то починаєш мерзнути. Тягну рибину. Тягну рибину. Ех, судак, напевно. Головою трясе. Головою трясе. А підсака лежить зверху. Ах ти ж. Треба з бровки витягнути його. Давай, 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 давай. Чи хто там такий? Судак. Так, витягнув з бровки. Просікся добре. Фух. Ну що, будем. О, так добрий кабанюра. Добрий кабанюра. От зараз. Можна бовтну в воду. Без підсаки брати. Ох, який судачок. Є. Оце він. Оце він. Ху-ху. А на що тобі підсака, щоб була на березі лежала? Опа. І вірвав судачка. Вихід.
Ось він судак, зимовий судак. В районі кіло 500, кіло 700. Чесно сказати, кантер я забувся вдома, тому зважити не вийде. Але ого, розмір рибки, правда? Оце рибка. Фух. Ха-ха. Оце Судакевич. І доволі легко я витягнув. Все-таки дуже потужна палка. Я тягнув, думав, ну таке щось може до кілограма буде. А виявилось отака риба. Супер. Піймав рибку. Як кажуть, від нуля відійшов. Ха, та це вже риболовля вдалася, коли в таку погоду, в такий час з берега ще вдається піймати. Тягну ще одного, аби тільки витягнути. Аби тільки витягнути з того корча. Давай. Давай. По корчах пре. Завів корча. Вийшов з корча. Десь зачепився. Ах ти ж, йо-майо. Вийшов, вийшов, вийшов. Давай, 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 давай. Чи це щука? Рота відкрила. Це щука. Це щука тут. На цій самій точці судаковій. Щука гілі ганяє. Іди сюди, щука. Угу. Ну погуляй, погуляй. Погуляй, погуляй трошки, я тебе зараз запаркую. Є. Є і щука. Я думав, буде судак. Отакий він джиг на Десні. 23 листопада. Головне, що підсак на березі. Оце він якраз тут йому і місце. В даний момент. А якби... Ух, треба відхикатись. З корчів випер щуку цю. О, щучка. Друга риба. Я вже був радий первому судаку. А тут ще клювання. Ви помітили? Фрикціон. Як затягнутий. Ну, випускники університету диванної експертизи можуть сказати, що це неправильно. Треба, щоб фрикціон працював. Ну, у них вища освіта в цій сфері. Вони знають краще. Тому спорити з ними я не буду. А в мене своя думка. Я вважаю, що так краще. На затягнутому фрикціоні треба сікти рибу. Гачок не розігнувся.
М'ясо в риби не розірвав. Так, є випадки, коли риба засікається за шкірочку, і тому фрикціон не гасить ривки, і риба сходить. Але якщо фрикціон буде працювати, риба буде сидіти в корчу, і ти не витягнеш. Тому потрібно ризикувати. Надіятись на те, що риба клюне нормально візьме і офсетний гачок просіче так, як треба. І тоді ніяких проблем. Ходив, ходив, а потім надумав, треба перевірити ще окуня в корчах. Лежить дерево в воді, і за деревом зменшується сила течії. Можуть бути окуні. От. Трошки половлю. На лайт. Вже ж взяв другий спін, то спробую на нього щось піймати. Клювання були, але ж не піймав ще. Рибку тяну. І це, напевно, судак. Трошки змістився, покруче пішов. І судака засік. Я думаю, що це він. Де він тут? А ну, піднімайся. Засікся, так, судак. Так. Обережно його на сніг. Обережно на сніг. А може на шнуру підніму зараз. Він уже на березі. Він уже ж тут. Так, одна камера сіла. Чи вона що записала, чи не записала. Ну, тягнув я так, вона сіла, вже нічого не пише, треба йти підзаряджати. Тягнув отакого судака, витягнув. Все. Риба є. Піду зараз на підзарядку. Бачите, рибка почала прокидатися після 10 ранку. Пішли клювання. От, і судачок, і щучка порадували. Але треба певний підхід до риби. Шукати її. Не всюди вона є. Є точки, де вона виходить. От останній судак клюнув взагалі з коси, на мілині. Причому було потрійне клювання.
Один раз клюнув. Я не зрозумів, що це було, тому що таке не дуже схоже на клювання. Потім через секунду вже клювання. І через кілька секунд вже він засікся в мене. Отакий судак активний був. Йшов за приманкою і добив. Якщо наступного разу сюди приїду, то вже не буду брати спінінг на окуня. Ну, місця то перевірив, але не дуже то тут вони окуневі. Краще судака вже ловити, правда? От і я так думаю. Зараз 3-5 закидів на окуня, а потім поджигую на судака. А на завтра вже мороз мінус 5. Ну я не планую завершувати спінінговий сезон. Ще навіть і на Десну хочу виїхати. А що? Мінус 5, а в день буде мінус 2. Ловити можна спокійно. Чим я обробляю шнур, якщо є невеличкий морозчик? Звичайний силіконовий спрей. Те, що продається в автомагазинах чи де ще він продається, не знаю. Силіконовий спрей для різних замків, дверей, інших якихось речей, які підмерзають взимку. Тягну судачка. Я думаю, що він точно головою тріпає. Судачок. А тут круча, а тут уже треба підсаку брати. Може він там невеличкий так витягне. Чи заліковий? Значить заліковий. Так, заліковий. Так. Так. Ага. Ага. Сидить погано. Зараз будемо підсаку розкладати. Двома руками, не спіша. Так. Так. Забрав. Забрав. Сударя. О, є. Ну тепер вже із підсакою сьогодні попрацював. Четверта рибина. От так от. Отакий сьогодні кльов судака.
Іду, дивлюсь, думаю, о, місце, спробую закинути. І закинув. На першому закиді ось такий красень клюнув. Отак. Ну, це вже і все. Досить на сьогодні джига. Під кінець ще трошки покидаю лайтом. Тут таке тиховоддя, може окунець буде. І це останнє місце на сьогодні досить. Половив, було клювань достатньо. Я навіть не розраховував, що їх стільки буде. В таку пору, субота, вихідний день, жодного рибалки. Ні з берега, ні з води, нікого я не бачив за весь день. Жодної людини. Отак. Напевно, вже всі закрили сезон, чекають льоду, або ж просто погода не подобається. А як завжди, коли погана погода, гарний кльов. Ну що, тест нового спінінга сьогодні пройшов дуже успішно. Хоча риболовля починалася погано. Забув котушку, повертався до машини, повертатись не можна. Ну, а потім три судака і щука, і ще були клювання. В таку зимову вже погоду. Може, це підсак фортовий, яким я мало користувався, але все одно за собою тягав. Може такий день, може щось співпало, не знаю. Ну, мені сьогодні пощастило. Що конкретно по спінінгу? Протестував, були клювання, рибу витягував. Сенсорика дуже хороша. Легкий, кидучий і потужний. От. Судака на кілуху тягнеш взагалі без ніяких проблем. Ну, тут і тест до 40 грамів. Але я кидав сьогодні 25, 27, максимум 30. Все супер. На цьому я закінчую риболовлю. Ще можна було годинку ловити, але вже достатньо. Пишіть коментарі, ставте лайк, дизлайк, підписка. Все як завжди. До зустрічі.